Друзі, АресTV перші про головне, поїхали. Місяць тому ми розповідали вам про чітку позицію Аліки Смєхової. Сьогодні хочемо розповісти і про батька Веніаміна Смехова, адже ось в кого вдалась донечка. В свій час російський актор, режисер і письменник Веніамін Смєхов в ексклюзивному інтерв'ю розповів про те, що він думає про війну Росії з Україною та чому перестав довіряти ЗМІ. Власне ім'я Веніаміна Смєхова асоціюється з честю і гідністю, властивими також одному з його головних екранних героїв – Атосу з російського фільму «Д'Артаньян і три мушкетери». Він називає себе актором, режисером, письменником та мандрівником. Після розставання з театром на Таганці, де зіграно десятки ролей, у тому числі й постановці «Майстер Маргарита», завдяки якій глядачі назвали його першим Воландом Росії, часто гастролює зі спектаклями та творчими вечорами, веде програми на телебачення, пише прозу, вірші, спогади і дивиться на життя через призму сучасної іронії, як людина, якій усе зрозуміло в цьому недосконалому світі, тому й намагається підправити його своєю творчістю. Веніамін про війну відповів чітко. Він уже звертався до українців із Залужного з вибаченнями за російський народ. Йде війна, і неважливо, чи названа вона війною чи ні, вона стосується двох історично поєднаних країн. Країна Україна прекрасна, а наша влада фатально грішна перед своїм народом. Та він говорить про Путіна і росіян. Тріщина між нашими країнами полягла через людські долі, через сім'ї, через дружбу, але я впевнений, сценарій життя пишеться набагато вище за нас. Все, що нашим народам необхідно сьогодні, це припинення вогню будь-про що. Ми не повинні лізти до України, хтось із лідерів має взяти на себе перший крок. Я впевнений, що все скінчиться благом, адже у нас, як і у вас, багатовіковий чорноземний ґрунт добра та культури. Добро, звісно, переможе. Для розрядки я придумав, у чому була помилка економічної політики радянської держави. У тому, що відібрала добро у куркулів, а добро має бути з кулаками. Так вже повелося. Зараз я бачу і знаю таку Росію, в якій, користуючись словом поета Дмитра Пригова, чимало осмислених громадян та добрих справ. Проте, на жаль, є ті, хто напускає на людей страх, хоче війни і вбивства. Але є й інші, хто бояться за власні біди, за злидні мільйонів, за вмираючі міста та села, за погану медицину, за ненадійність поліції та армії, за недбалу владу, за безпритульних дітей чи за багато чого іншого. У нас достатньо проблем, а ми постійно пхаємо носа до сусідів. Повів Смєхов і за концерт Макаревича. Журналіст запитав, що думає Смєхов щодо репресій російської влади, оскалок пропагандистів на Андрія Макаревича через концерт для переселенців. На що Смєхов назвав наступну репліку. Я знаю, що Андрій Макаревич чесна людина, блискучий музикант, приїхав туди не за гонораром, а для того, щоб підтримати нещасних людей, українців, які пережили війну. Я належу до останнього покоління тих, хто пережив війну, пам'ятаю евакуацію, голод, дитинство без батьків, бо він воював. А зараз моя держава влаштувала геноцид. Від імені всіх, хто назавжди поранений Другою світовою війною, готовий не в інтерв'ю, а в житті кричати: припиніть розмови про правих та винних. Заради Бога, зупиніть криваву війну, криваву п'єсу, за будь-яку ціну мир, за будь-яку ціну. Доторкнувся Веніамін і теми протестів Росії. Якщо треба виходити на вулиці, значить треба виходити. Ми ж виходили, коли хотіли захистити прихід демократії. У влади моментами мозок не виробляє позитивних рішень. Це гасло, за ними нічого немає. Вони не мають вміння ні правити, ні створити економічну модель, яка нарешті приведе народ і виведе народ зі злиднів. Але Дже – це загадка. Насправді Це справді загадка, яка може найбагатша країна світу бути найбіднішою. Це я говорю про Росію. Це ж справді якийсь абсурд, ідіотизм, як це можна назвати? Ніякої великої держави не було, бо вона б тоді й продовжила бути, а вона розвалилася без воєн сама. І інакше б вона не впала. Що вони говорять? Це ж просто мелять несенітницю. Будь-який здоровий і розумний. Ви подивіться на обличчя, які їх оточують. Більше нічого не треба казати. Ну як вони можуть носити Сталіна, коли за ним табори та мільйони людей, яких він згноїв і вбив? Що ми робили? Ми весь час найкращих синів або вбивали, або висилали, розумних та обдарованих, талановитих. Хіба це може бути? Хіба можна так робити? Ну час би вже чогось навчитися, резюмував Смехов. Питань, у кого вдалась Аліка, вже і не виникне. Побільше б таких Смехових в Росії, і може ситуація була б кардинально іншою, адже здорового глузду там зараз не вистачає. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політиків, політологів, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.